Раз. Два. Раз. Два. Добре, тримай. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Раз. Два. Раз. Два. Слухаємо уважно. Чих-чих-чих-чих-чих-чих. Слухаємо. Чемні ручки. Віка, чемні ручки. Молодець. Якщо один трикутник додати другий трикутник, що тут вийде? Яка фігура? Ця. Якщо маленьке коло додати велике коло, яке вийде?
Чи.
Добре. Тут що вийде?
Оце.
Добре. Тут що вийде?
Оце.
А ну подивись уважно.
Ні.
Ні. Так, клас. Молодець, перевертаємо. Тепер воно все перемішане. Угу. Молодчинка. Додаємо, що буде? Коло плюс.
То
Що буде?
трикутнику.
Молодець. Тут додаємо. Так, тільки трикутник вгору дивиться. Молодець. Наступний приклад. Тут що буде? Так. Тут що буде? Правильно? Будь уважна. Молодець. Супер. Наступні приклади. Зараз хвилиночку. Раз. Тут що буде? Дивись, від цього віднімати треба. Від цієї фігури відняти, не додати. Ми тут додавали. А це забрати. Що залишиться? Ось цей заберемо. Дивись, цей забираємо. Що залишається? Інший трикутник, так? Ось цей залишається тако, так? Бо цей ми забрали. У нас буде це тут. Це що забираємо?
Що залишається?
Трикутник.
А де в нас тут трикутники? Будь уважна. Угу. Правильно, тільки ми забираємо це і це залишається. Тут ми забираємо овал, що залишається?
Вовчик.
Ну, причіплю, що в нас залишається?
Правильно.
Добре. Тут забираємо це, що залишається? Правильно, причіплю. Ми це забрали. Залишається що? Низ залишається. Низ. Віка, уважно. Якщо так, то це ми забрали, його нема. І в нас залишається низ. Низ залишається.
Да.
Ось так.
Вот
І що тут залишилося? Так, ми забрали прямо кутник.
то забрав, а ото лише.
Так, поїхали. Шукаємо, де що має бути.
Не помню. Правильно. Не.
Ну, у нас тут рожевий, зелений. Де в нас рожевий, зелений? Дивись, є таке, так? Перевір, чи всі кольори підходять.
Приходить.
Підходять, причіплюй. Що в нас ще є? Бери картинку і шукай таке. Які в нас є кольори? Беремо.
Правильно.
Підходить?
Приходить.
Добре.
Не приходить.
Будь уважною.
Приходить.
Добре.
Приходить. Не приходить, не приходить.
Будь уважною.
Приходить.
Підходить. Добре.
Приходить. Не приходить.
Угу.
Приходить.
Клас, молодець.
Ускладнюємо роботу. Беремо картинку і шукай, де така комбінація уже двох кольорів. Які кольори називай?
Зелений, жовтенький.
Де в нас зелений і жовтий? Зелений і жовтий. Ні. Вони мають? Ні. Ні, не так. По два. Дивись. Два. Два. Де в нас зелений і жовтий? Тут жовтий і зелений, а нам треба зелений і жовтий. Ось так. Бери наступну фішку. Це які кольори називай?
Фіолетовий і жовтий.
А гарненько очки відкривай. Що в нас перше, фіолетовий чи оранжевий? Ну, дивись, тут оранжевий перший, а ти мені клеїш фіолетовий перший.
Тут.
Як має бути? Ось так.
Так.
Ось так.
Да.
Ну, приклеюй. Давай, щоб не я, а ти робила. Поїхали. Бери наступну фішку.
Тут фішку.
Кольори які? Правильно клеїш?
Правильно.
Жовтий, зелений. А ти клеїш зелений і жовтий. Отак має бути. Ні. Ось так. Бачиш? Ось так. Наступну фішку беремо. Уважною будь. Кольори які?
Золотий, рожевий.
Де жовтий і рожевий? Шукай. Уважно шукай. Жовтий і рожевий. Правильно зробила? Отак, правильно. Молодець. Наступна фішка.
Червона і зелена. От так. І ні.
Ні, ми клеїмо тільки ось так, по дві. У нас виділено такий прямокутничок. Що ми беремо? Молодець. Далі наступну фішку.
Дивись, Вікуся, що нам треба. Чемно. У нас є картка, і ось така картка має вийти разом із дзеркалом. Добре? Слухаємо уважно. Дивись, я тобі покажу. Так. Раз. І що в нас тут має вийти? У нас має вийти ось. Нахиляємо. Так. Тримай так. Молодець. І ось у нас така сама фігура виходить. Так?
Да.
Добре, робимо так само. Я тобі даю кубики і наступну даю картку. Ось така має бути в дзеркалі. Працюємо. Ось так має вийти. У нас тут є десь така рисочка. Дивись.
Ні.
Ні, немає. У нас виходить це. І що в нас тут треба погортати, пошукати? Два. Так. Виходить?
Виходить.
Виходить. Ось тако. Ой-ой-ой.
Ти се помогла.
Причепилося. Так. Ось так виходить, бачиш? Добре. Таку картку робимо, щоб в дзеркалі вийшла. Дивись на неї уважно. Скільки в нас кружечків має вийти?
Два.
А в нас вийшов
Туди.
один. Щоб два кружечки було і два квадратики. Так?
Так.
Вийшло?
Вийшло.
Вийшло. Добре, наступна картка.
Нічого. А, отак.
Воно зверху. Так. І що в нас має бути?
Не попався нічого.
Ну як нічого? Що в нас має бути? Тут дивимося. Ну, що в нас має бути? Що це таке? Що це? Три? Виходить?
Виходить.
Виходить. Добре, Вікусь. Наступна картка. Наступна.
Ви будете тримати, мені важко так.
Давай, я потримаю.
Не будете цю.
Походить.
Угу.
Такий самий.
Ну.
Так.
Так, виходить. І що ще в нас? Ну і що в нас? Вверху червоні чи внизу червоні? Так, а ця зверху має бути. Так.
Путів.
Таке получилось.
Такі.
Молодець. Тримай, я дам наступну картку.